Сьогодні поділюся з вами рецептом млинців, де немає першого млинця комом. Я одразу роблю подвійну порцію. 6 столових ложок цукру, просіяне борошно 400 г, яйця 4 штуки та кип'яток 500 мл і молоко теж 500 мл. Спочатку в миску вбиваємо всі яйця. Додаємо цукор, по бажанню можна одразу додати ванільний цукор. І одразу в тісто я додаю олію 3 столові ложки і 3 столові ложки в кінці. Ретельно перемішуємо вінчиком та додаємо борошно. Його я додаю в 3 етапи, щоб не було грудочок. Вимішуємо до однорідної консистенції і вливаємо 1/3 молока. І знову вимішуємо. Додали все борошно і молоко, вимішали до однорідної консистенції, тоді можна вливати кип'яток. Будемо заварювати наше тісто. Спочатку вливаємо невелику порцію кип'ятку та вимішуємо. Потім, не перестаючи вимішувати, вливаємо всю воду. Тісто майже готове. Додаємо ще 3 столові ложки олії і вже можна смажити. Виходить ось така консистенція без грудочок. Тут ви можете побачити, які млинці тоненькі та еластичні. Якщо додати менше цукру, їх можна використовувати для солоної начинки.